Ластівочки мої, соколики, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням установлю я вам заговір на ваш кошель, на ваш гаманець, кошельок. Чоловіки, соколики, мої підписники, хай беруть нове портмоне, купляють чоловічий, бо в мене тут немає чоловічого. А так само можна, як і жіночий гаманець, тільки новий. І три рази прослухати моє відео. Буде вам установлено. І він ваш буде, цей кошель, золотий, діамантовий, з брилянтами усипаний, бо будуть завжди в ньому водитися гроші. Значить, ви мене часто запитуєте. Бачите, який в мене ось гарний є такий кошель. Ось новесенький, які саме краще гаманці заводить собі. Значить, білого кольору тут завжди буде світла енергія. Якщо чорного кольору гаманець, завжди будете захищені від зглазу. І самі, самі такі найпотужніші це зеленого кольору і червоного кольору. Оце кошельки, гаманці, які завжди будуть вам приносити і зберігати ваші достатки, будуть вас збагачувати, збільшувати прибутки і завжди гроші в ньому будуть примножатися. І так, взяли новий гаманець. Я свій, кстати, також заговорю зараз. В мене, я, знаєте, люблю, в мене багато сумок і не один гаманець. У кожній сумці <laughs> по гаманцю. От в мене є літня біла сумка, от я якраз для літа, щоб відпочивати, заговорю і собі гаманець. Положили гаманець перед собою. Давайте, зараз я буду встановлювати. Якщо немає зараз гаманця, ви плануєте купляти, купите, а тоді прослухайте мій заговір е, три рази. Так що зараз збережіть, поділіться з кимось, і цей заговір буде установлений. І так, е, достаю записник свій і діда Нестера. Зараз тут уже я пишу записи. Так. Грошовий кошіль буде в нас. Так, дивимося. Положили, закріпили, зберегли. Хто не підписався, підписуйтесь. Ну, хто хоче, хто не хоче, я ж не заставляю. І так, сто доріжок щасливих маю. Сто доріжок прийшли десятки, сотні, тисячі. Всі сестриці в мій кошель дорогу знайшли. Всіх обминали, оббігали, облітали, огинали і від других втікали.
А мій грошовий кошель, називайте своє ім'я. То їхній дім. Моя права рука їм цариця, ліва рука сестриця, а я сама їм господиня і гадзиня. Називайте своє ім'я. Вузлом відьма Ядвіга здобуток прив'язала, вузлом відьма Ядвіга прибуток прив'язала, вузлом відьма Ядвіга на статки повні стократки і п'ятсоткратки зав'язала. Відьма Ядвіга вузлами грошовими зв'язала, вам грошовий кошель, гроші великі, здобутки прив'язала. Ох, тепер грошовий кошель буде і в мене сильний для білої сумки літньої. Якраз там у відпустку поїду. І будуть в мене завжди гроші. І у вас. Ви знаєте, як відьма Ядвіга вам завжди прив'язує гроші. Завжди будуть водитися. Тоді берете оцей кошель вже заговорений, установлений, і ложите собі в сумку. Так, ще таке запитання зараз запитайте. Чи можна заговорити і подарувати комусь? Так, можна купити гаманець доньки своєї, сину, невістки, зятю і прослухати моє відео три рази, тільки називати їх імена. І тоді буде і у них грошовий кошель, а це буде гарним подарунком і на день народження, і на свята, і будуть завжди вони зв'язані, прив'язані з грошима, з грошовим кошелем. Установлено. Стоп!